Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему тварини. Давайте пригадаємо, на які дві групи можна поділити всіх тварин. Так, на диких та домашніх. Ми вже з вами знайомі з дикими тваринами. Давайте пригадаємо, хто такі дикі тварини. Дикі тварини живуть самостійно в природі, добувають собі їжу, будують самостійно житла, доглядають за своїми дітьми. Сьогодні на занятті ми більш детально поговоримо про домашніх тварин. Домашніх тварин люди годують та захищають, будують для них житла, турбуються про їх малят. А чи знаєте ви, як з'явилися домашні тварини? Дуже давно, коли не було ще міст, люди жили у печерах. Вони боялися величезних та страшних хижаків. Одного разу люди почали підгодовувати вовків, які ходили біля їхнього житла. Поступово вовки стали добрішими, а їхні дитинчата звикли до людей та стали жити поруч з ними. Вони були вже не дикими, а домашніми. Так з'явилися собаки. Собаки навчилися охороняти людину від ворогів, допомагали шукати і добувати їжу. Йшов час, і кількість друзів людини серед тварин зросло. Зараз люди вже не можуть жити без своїх домашніх друзів та помічників. Таких домашніх тварин, як кішку, собаку, хом'яка, папугу, морську свинку, канарку, рибки та інших, люди тримають в оселі задля спілкування та отримання позитивних емоцій і називають їх домашніми улюбленцями. Одомашнення диких тварин призвело до виникнення важливої галузі сільського господарства – тваринництва. Вчені нараховують близько 2 мільйонів диких тварин, а свійських – близько 25-30 видів. Серед них корова, свиня, коза, вівця, кінь, кролик, віслюк та інші. А зараз давайте пограємо у гру «Свійські тварини та їх дитинчата». Вам потрібно правильно назвати тата, маму та малюка домашніх тварин. Готові? Починаємо. Сім'я корів. Тато – бик. Мама – корова, а їх дитина – теля. Сім'я коней. Тато – кінь. Мама – кобила, а їх дитина – лоша. Сім'я собак. Тато – пес. Мама – собака, а їх дитина – цуценя.
Сім'я свиней. Тато – кабан, мама – свиня, а їх дитина – порося. Сім'я кіз. Тато – цап, мама – коза, а їх дитина – козеня. Сім'я овець. Тато – баран, мама – вівця, а їх дитина – ягня. Сім'я котів. Тато – кіт, мама – кішка, а їх дитина – кошеня. А для чого ж потрібні домашні тварини? Завдяки домашнім тваринам люди отримують цінні харчові продукти, молочні продукти, м'ясо, сировину для легкої промисловості, шкіру для взуття та вовну для пошиття одягу, важливі для рослинництва органічні добрива, лікарські препарати та тяглову силу. Домашні улюбленці приносять радість, вчать відповідальності і співчуттю до інших, знімають стрес і можуть стати чудовим доповненням до вашої сім'ї. А зараз давайте пригадаємо, який зовнішній вигляд мають домашні тварини. Корова – домашня тварина, тіло якої вкрите шерстю, має хвіст, що служить для відганяння комах. Роги у більшості порід не перевищують довжину 20 см. Морда витягнута з тупим великим носом на кінці, навколо очей густі вії. Забарвлення корів буває різне. Найчастіше трапляються корови чорної, чорно-білої чи рудої масті. Вівці – одні з дуже небагатьох живих істот, у яких прямокутні зіниці. Тіло вкрите кучерявою шерстю. Спірально розгалужені роги мають лише самці. У них дуже гострий слух, тому ці створіння бояться різких звуків. Вівці не можуть довго існувати на самоті. Без стада вони впадають в стан тривоги, яке з плином часу тільки посилюється. Кінь – добрий помічник людини з давніх часів. Хутро щільне і в основному коротке. Більшість видів мають довге волосся на шиї, тобто грива, і довге волосся на хвості. Він вільно орієнтується в будь-який час і зі всякої погоди, має розвинений нюх, слух та органи дотику, тому кажуть, що кінь дорогу ногами бачить. Домашні свині походять від широко розповсюджених на земній кулі диких свиней. Більшість свиней товсті і рожеві, у всіх них є великі вуха, чотири лапи з копитами, маленькі хвостики і круглий плоский ніс, п'ятачок. А ось кольором і розміром вони відрізняються. У свині дуже гарний нюх.
Коза – невелика тварина. Тіло її вкрите густою шерстю, ноги у кози високі, стрункі, хвіст короткий. У кози великі сіро-зелені очі, стоячі вуха, а голова прикрашена гострими ріжками. Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. Вони граціозні й спритні, швидко бігають, добре стрибають, можуть лазити по крутих схилах гір. Кролик – невелика пухнаста тварина. Забарвлення шерсті може бути сірого, білого, чорного чи коричневого кольорів. Хоча нерідко зустрічаються різнобарвні кролики. Природа подарувала йому довгі вуха, щоб він міг краще чути хижаків. Кішки – дуже симпатичні і граціозні тварини. Ці тварини пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають і вміють лазити на дерева. Більшість кішок покриті хутром і мають довгий хвіст. У них гострі кігті і зуби. Для спілкування використовують голос. Любителі кішок вивели дуже багато порід цих тварин. Собака – це друг людини. Зараз відомо близько 400 порід собак. Вони відрізняються один від одного розміром, формою тіла, шерстяним покровом, забарвленням, своїм призначенням і поведінкою. Ці домашні тварини відомі своїми здібностями до навчання, любов'ю до гри та вірністю. У собак розвинений кольоровий зір, хоча і в меншій мірі, ніж у людини. Слух у собак значно кращий, ніж у людини. А зараз давайте пограємо у гру «Назви лагідно». Наприклад, я кажу теля, а лагідно телятко, порося – поросятко, ягня – ягнятко, лоша – лошатко, козеня – козенятко, кошеня – кошенятко, цуценя – цуценятко, кроленя – кроленятко. Діти, перш чим завести домашню тваринку, потрібно добре подумати. Пам'ятайте, що ви маєте відповідати за тих, кого приручили. Господарі зобов'язані піклуватися про тварин, вчасно давати їсти, вигулювати за потреби та прибирати. А у вас в домі є домашні тваринки? Які? Не сумуй, якщо не маєш домашнього улюбленця. Намалюй тваринку, про яку мрієш. Буду чекати на ваші фото та малюнки. До зустрічі!